Це Електренай, і він живий. Це відео про те, як виглядає місце після 35 років після визволення від визволителів.
Ось церква. Її побудували не в 53-му, а в 96-му, і ніхто не питав дозволу у Москви, можна чи ні. Не після декрету, а після свободи. Ось так виглядає справжнє відродження у Електренай. Якщо вам цікаво, як виглядає свобода без галасу, ходімо зі мною. Тільки попереджаю, тут пахне хлібом, волею і трішки кібінаєм.
Раніше зранку сюди приходила тиша, а тепер лебеді. Коли на місто більше ніхто не кричить, з'являється життя.
Деокуповане місто першим повертається дихання. Без черг за талонами, без комендантської години, без «а у нас в Союзі було».
Люди тут ідуть на роботу. Не бояться запізнитися, бо начальник не парторг, а просто людина. А ще є куди їхати, бо бізнес відкрився не по блату, а за документами. Влада нічого не обіцяла, просто поставила лавку, дерева посадили, асфальт поклали.
Нудно, правда? Ніхто не пообіцяв рай, просто зробили район.
Коли ніхто не нищить, починає рости. Це не філософія, це ботаніка.